Ну от я просто приведу приклад, хай люди це почують. Ще до війни у нас був дуже цікавий проєкт, на жаль, війна його ну, не призупинила, скажімо так. Ми хотіли з центра міста через міст і по всьому Слобожанському проспекту запустити тролейбус до Підгороднього, щоб люди могли сісти в Підгородньому і спокійно проїхати на тролейбусі і вийти вже в центрі Дніпра. По прямій. Держава давала гроші, область давала гроші, Дніпро давала гроші. І навіть Підгородні сказали, що, хоча у них дуже маленький бюджет, вони сказали, що ми зробимо там розворотне таке коло, зробимо умовно там кінцеву зупинку, все. Я звертаюся в Слобожанський і кажу, ви ж також дайте гроші, у вас бюджет колосальний. Знаєте, що мені відповідає їх міський голова? Він каже, ну ми зупинку поставимо. Я кажу, слухай, ну якщо ти хочеш поставити зупинку, нам таке не потрібно. Ми просто транзитом пустимо, і хай твої мешканці їздять, я не знаю, пішки.